Привіт, мої любі! Мене звати Альона Ситенок, я лікар акушер-гінеколог та перинатальний психолог. Ви на каналі про спокійну вагітність, і якщо ви хочете, щоб ваша вагітність була спокійною, то впевніться, що ви поставили дзвіночок і підписалися на мій канал, аби не пропустити нових відео щотижня. Сьогодні я вам розкажу про те, чи варто лякатися, якщо ваш малюк, перебуваючи ще у вас в животику, починає гикати. Отже, чому діти взагалі, чому взагалі у дітей е, виникає гикавка? Насправді це дуже хороша ознака, якщо ваша дитинка починає гикати. Це означає, що її легені вже дозріли. Ну, скажімо так, вони максимально дозрівають до терміну пологів, звісно, сорока тижнів, але це означає, що первинну свою зрілість вони вже здобули. Тобто дитина зробила внутрішньоутробно перший вдих, заковтнула навколоплідних вод, і від цього в неї відбувається гикавка. Якщо ви чуєте, що ваша дитина регулярно гикає, це означає, що вона регулярно вдихає. І це, звісно, добре. Інколи вагітні звертаються з тим, що вони лякаються, що дитина гикає часто. А, насправді, якихось встановлених норм з приводу того, скільки разів, по скільки хвилин, з якою інтенсивністю має гикати дитина, немає. Але також і немає якихось передостерігаючих норм. Наприклад, немає норм того, що якщо ну, немає такої установленої, установленої парадигми, що якщо дитина, приміром, гикає більше, ніж три рази на добу, це вже привід для занепокоєння. Звісно, якщо ваша дитина гикає весь день без перестанку і не зупиняється, то краще звернутися до лікаря і перевірити, чи все в порядку. Але якщо ваша дитина гикає три, чотири, п'ять разів на день по п'ять, сім, вісім, десять, п'ятнадцять хвилин, це є абсолютною нормою. Так ваша дитинка готує свої легені до пологів. Сподіваюся, це було дуже корисно і кількість страхів, пов'язаних з вагітністю, у вас е- після цього відео прогресивно зменшиться. А, отже, підписуйтеся на канал і ставте дзвіночок, бо скоро буде нове цікаве відео.